Пішло, як ніде п'ятого батальйону взагалі нема. Такого батальйону не існує на Україні. Ви розумієте це? Не існує. Вони ніде не записані. Як це відправили без нічого? сорок автобусів лишилося десять, автобусами воювати, мали когось одного там БРДМа, і то розбили. Катранистого, хлопці голі босі пішли звідти з блокпостів. Голі босі.
Як вас звати?
Петро мене звати, Чобанюк.
Ваш син скільки вже там?
З перших днів, коли, коли п'ятий батальйон пішов, з п'ятого, коротше, їх привезли четвертого, коротше, сказали, що з п'ятого числа їх записали так як в АТО. Але ніде нічого нема, там, розумієте, нічого нема. Як вони... Він нічого не каже, що, що там нема або що, але просто вже він його розкручує, і він вже сам туди каже, що там є. Їсти є, що нема, що каже, там десь може трошки по блокпостах погано, але решта то все, то то капець, то, то як це таке? То ж, я не то, що, але якщо їх відповідь їм кажуть, що дезертирство їм дають. Яке дезертирство може бути? На їх до, до, комплектують, так як має бути, тоді буде все нормально.